Вітаю! Ви на каналі APULSE. Сьогодні продовжуємо знайомство з найдоступнішим способом покращити якість світла у вашому автомобілі. На нашому огляді світлодіодні лампи головного світла, а саме топ-модель AMS Ultimate Power F. Минулого разу я вперше розповідав вам про світлодіодні лампи на прикладі ламп під брендом Sigma. Сьогодні познайомимось з лампом від AMS, і AMS, і Sigma бренди представлені компанією APULSE. І якщо Sigma – це якісний середній клас, то AMS – це максимально сучасні продукти з топовими характеристиками, як Volkswagen та Audi в групі ВАГ.
Як завжди, знайомство з будь-яким продуктом починається з коробки. На ній можна побачити основні технічні характеристики та тип цоколя, під який лінза призначена. Варіантів цоколів багато, всі основні присутні в лінійці, які безпосередньо доступні, можете подивитися за посиланням на каталог в описі ролику. Ось і самі лампи. На вигляд такий самий технологічний продукт, як і лампи з минулого огляду. Давайте розбиратися, в чому відмінності та чи дійсно цей знак на коробці означає, що перед нами преміальний продукт.
І, мабуть, почнемо з головного параметра, на який дивляться, коли обирають собі лампу, з потужністю, адже цей показник впливає на яскравість та силу світла.
І потужність тут вдосталь: 80 Вт стартова та 65 Вт робоча. Цього достатньо, щоб гарантувати приріст освітлення до 300% порівняно з топовими галогенними лампами. 18 тисяч люменів говорять самі за себе, але просто потужність – це ще не все. Ті, хто в темі, розуміють, що лампа може світити аби як, сліпити зустрічних і користі від неї буде мало. Тому в Ultimate Power F світлодіоди розташовані таким чином, що повторюють розташування нитки розжарювання в галогенній лампі. Тому користувач отримує чітку світлотіньову межу та рівномірне освітлення області попереду та з боків автомобіля.
Причому світлодіоди тут надзвичайно великі та розроблені спеціально для застосування в автомобільних лампах.
Що ще впливає на якість світла? Звісно, колірна температура. Усі лампи серії Ultimate мають колірну температуру 5500 кельвінів, і це золота середина між теплим та холодними відтінками. Завдяки цьому лампи забезпечують яскраве біле нейтральне світло, яке ідеальне і для повсякденного водіння, і для їзди в негоду. Підходить для очей водіїв та пішоходів, не втомлює при тривалому нічному керуванні.
Отже, розібралися. Саме завдяки цим показникам лампи виконують свою роботу якнайкраще. Перейдемо до не менш важливих показників надійності та довговічності.
Як відомо, світлодіоди при роботі сильно гріються, особливо такі потужні світлодіоди, як на лампах Ultimate Power F. Тому тут, звичайно, є активна система охолодження, що складається з радіатора та вентилятора. Таку систему можна зустріти на багатьох лампах Верхнього цінового сегмента. Але лампи Ultimate Power мають відмінну рису – розміщення світлодіодів на підкладці з мідних трубок, що дозволяє ще краще відводити тепло від світлодіодів. Втім, і радіатор з авіаційного алюмінію та вентилятор на дворядному кульковому підшипнику теж яскрава особливість. Та це ще не все. Контролювати охолодження та захищати її від перегріву дозволяє спеціальна система термоконтролю, яка автоматично знижує потужність при перегріві. Ще є модуль AMS.
Він відповідає за відсутність електромагнітних перешкод при роботі. Все це забезпечує розширений температурний режим від мінус 30 до плюс 95 градусів і термін служби аж до 50-60 тисяч годин.
Крім того, для обходу помилки бортового комп'ютера присутній вбудований модуль CAN-bus, а ось драйвер управління знаходиться у зовнішньому металевому корпусі. І хоча це може здатися не дуже зручним рішенням, тому що доведеться шукати додаткове місце у фарі для його розміщення.
З іншого боку, таке рішення дозволяє зробити потужну лампу більш компактною та короткою, що дозволить її розмістити навіть у вузькому блоку фари, тоді як не всі великі довгі лінзи підходять всім типам фар.
Ще варто відзначити, що лампи призначені як і для легкових, так і для вантажних автомобілів, тому що працюють в діапазоні від 12 до 24 вольт. Здається, все. Хоча ні, ще забув сказати, що доступна гарантія виробника на 2 роки. І неважливо, де і хто вам ці лампи встановлював.
Сьогодні ми познайомилися з однією з найпотужніших, яскравих та надійних ламп на ринку, яка за відгуками багатьох наших партнерів, які вже її протестували, не має собі рівних за потужністю та якістю розподілу світла. Воістину преміальний високотехнологічний продукт. Переглянути асортимент цоколів та ціни, ознайомитися з усіма моделями наших світлодіодних ламп або відразу зробити замовлення можна на нашому сайті, в магазинах онлайн або офлайн, а також у магазинах та установочних центрах наших партнерів по всій країні.